Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас у, вас у себе на каналі. Сьогодні буду готувати мариновані ось такі смачненькі печерички. Для цього я буду брати п'ятдесят грам дев'ятивідсоткового оцету. Потрібно сто двадцять грам олії звичайної рафінованої. Так. У мене чарочка на п'ятдесят грам. Тому дві і отак неповних пів. Є. Далі використовуємо дві чайні ложечки з гіркою цукру, одна чайна ложечка з гіркою солі. Даємо чотири лаврових листочки, так як в мене є ось такий великий, то можна сказати, що один. Одна головка часничку відправляється сюди. Три горошки духмяного перцю. Потрібно ще вісім горошків чорного перцю, але у мене немає горошком, тому я трішки ось так всиплю звичайного чорного перцю. І одразу сюди відправляємо пів кілограма грибів печериць, шампіньйони, так як ми любимо їх називати. Далі відправляємо на плиту, аби вони поварилися. І грибочки, дивіться, які вони гарненькі зробилися. Бачите, скільки багато маринаду. Ароматненькі. Тут я вже підготувала ось таку гарненьку мисчинку також з грибочками. Будемо діставати їх. Всього за десять хвилин проварюємо ось такі гарнюсінькі, ароматні получаються грибочки, які остигають і можна одразу уже їсти, подавати до столу, тому не потрібно чекати декілька днів, аби вони приготувалися. Готуйте, друзі, такі неймовірно смачні, ароматні печерички, шампіньйони.
Це смачно, це швидко і це бюджетно. До святкового столу, да, до Пасхи, чи навіть так поїсти з картопелькою, саме те, що потрібно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобаючку, підпишіться на канал, напишіть коментар і поділіться цим відео в соціальних мережах своїми друзями. Вам не важко, мені дуже приємно для розвитку каналу. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока!